Слава Україні! Триває двісті шістдесят сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби ворог завдав п'ять авіаційних та двадцять п'ять ракетних ударів, здійснив понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом доби російські окупанти, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдали ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури в населених пунктах Дніпро та Одеса, Балаклея на Харківщині, Вільнянськ Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області та Очаків на Миколаївщині. За уточненою інформацією, цієї доби Сили оборони на різних напрямках збили дві крилаті ракети, дві керовані авіаційні ракети та п'ять Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». На Слобожанському напрямку ворог здійснював обстріли танків та всього спектру артилерії по районах населених пунктів Амбарне, Глибоке, Дворічна, Землянки, Колодязне, Красне, Куп'янськ, Стариця, Стрілеча та Фиголівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Піщане і Табаївка Харківської області, Греківка, Новоселівське, Площанка і Стельмахівка на Луганщині та Колодязі і Торське Донецької області. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили три пункти управління, сімнадцять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, п'ять складів боєприпасів та три інших важливих об'єкти противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!